Масниця відправилася на Донбас. Сьогодні працівники облдержадміністрації поставили рекорд України. Приготували для воїнів АТО декілька тисяч млинців. Кажуть, таким чином вони прагнуть хоча б трохи порадувати захисників нашої держави. Далі докладніше.
Ось так жінки, які працюють в облдержадміністрації, розпочали сьогоднішній робочий день. Не відставали і чоловіки, адже усі принесені млинці потрібно було розфасувати по ящиках та завантажити у транспорт, який відвезе смаколики бійцям АТО. Присутні кажуть, одразу ж загорілися ідеєю нагодувати солдатів.
Мы подумали, что эта идея очень даже креативная, потому что мы с этими блинами принесем э, воинам АТО частичку себя. Ведь э, в эти блины мы вложили частичку души своей, мы передали им тепло свое. Э, Ведь э, им не хватает так э, домашнего уюта, домашнего тепла.
Учитывая то, что происходит на Востоке, мы хотели бы поддержать всех наших ребят, всех бойцов и передать им теплый привет с Днепропетровщины. И самое главное, от самых искренних и щирых сердец.
Готували млинці більше п'ятисот працівниць держустанови. Результатом їхньої роботи стали понад п'ять тисяч млинців.
Это всеукраинский рекорд. Еще ни одна администрация, областная администрация не делала таких сюрпризов э, для бойцов. И мы очень рады, что мы проявляем такую инициативу. И, возможно, это может быть новый флешмоб. Остальные администрации нас подхватят. Есть еще время.
Смаколики вже чекають бійці двадцять п'ятої та п'ятдесят третьої бригад. Декілька вояків приїхали до Дніпра, аби доставити млинці на передову.
Поднимет это боевой дух однозначно. Ребята устали. То есть им надо- такая разрядка им помогает. Это очень ценится, хотя это вроде бы кажется незначительным, но это, это так.
Солдати обіцяють, цими млинцями нагодують максимально можливу кількість бійців та дякують жінкам за їхню роботу.
За это спасибо. Это будет очень радовать ребят. Это моральная разгрузка. Это хорошо, что нас помнят.
Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.